Шановні друзі, вітаю! Одразу два питання. Перше. Надалі ми будемо робити різні випуски відеожурналу, тобто один для протипожежного ринку, один для охоронного. І друге. Поки що я буду говорити той мовою, яку вперше почув при народженні. Підкреслюю, поки що. І так, сьогодні в выпуске.
Законопроект про захист осіб і майна. Чи вистачить ресурсів у професіоналів безпеки? Після рейтингу скільки можна отримувати цяцьки? Ринок безпеки та імунітет до корупції. Сіріус знов каже неправду. Партнерський рахунок від Сек'юріті ЮЭй. Передплата за відеожурнал дві тисячі сімнадцять.
Организованный рынок охраны покусился на святое, а именно на право государства беспокоиться о том, как нам с вами жить лучше.
В правлінні Української федерації професіоналів безпеки народився законопроект про захист осіб та майна. Погляди авторів документу органічно вписуються в систему забезпечення національної безпеки. Звичайно, у тому сенсі, в якому безпеку розуміють громадяни, а не влада. Проект закону вперше був представлений на конференції Союзу робітників сфери безпеки у Харкові. Розробники вважають, що нарешті пора навести лад з суб'єктами охоронної діяльності, зокрема, визначити роль і місце поліції охорони, врегулювати діяльність військових формувань, відомчої охорони, служби безпеки підприємств і організацій. Також, на думку активістів, вкрай потрібна розробка стандартів охорони, впровадження оцінки відповідності, надання можливості легально використовувати вогнепальну зброю тощо. Стрижнем документу є запровадження саморегулювання галузі охорони. Зараз невідомо, чи вистачить у федерації ресурсів на втілення задумів, чи встигне прийти на допомогу Офіс ефективного регулювання, чи піде ем ве ес на зустріч. Поки що фахівці Офісу зосередилися на реформі протипожежної галузі, а ем ве ес нужденно хитається на своїй хвилі. До речі, у родини Авакова знайшлась власна охоронна фірма. Здається, міністра все влаштовує.
Тем временем на рынке происходят печальные вещи. Сплошь и рядом фирмы охраняют за двенадцать-четырнадцать гривен в час. При этом законопослушный тариф уже близится к сорока. Некоторые вообще не выставляют посты, а только подписывают акты выполненных работ. Не удивлюсь, если названия этих фирм со временем всплывут в числе победителей так называемого рейтинга профессионализма.
Місцем для проведення чергового рейтингу професіоналізму і безпеки була обрана пафосна державна резиденція. Організатори заходу запевняли, що під час оцінювання вони враховували безліч факторів. Проте, як завжди, прозорої методики рейтингування ніхто не побачив.
Я не знаю скільки, десять років сюди їздимо. І це вже рахується як життя.
Учасники ринку обурились. Під дописом представника фірми-переможця у Фейсбуці з'явились не дуже приємні коментарі. Скільки можна отримувати цяцьки від цієї дешевої контори? Дивує, скільки у нас ворон, які люблять те, що блищить. Це несерйозно для серйозних компаній. Сек'юріті ЮЕй вважає, що організатори не відповіли на головне запитання – кому і для чого потрібний рейтинг. Якщо мати за мету інформування замовників, то їх цікавить один показник – надійність збереження свого майна. Проте розробляти публічні коефіцієнти надійності у організаторів бажання не виникає. Чому? Причин багато. Як у нас кажуть, питання не на часі. Достатньо відкрити реєстр судових рішень і ознайомитись зі справами про крадіжки, які здійснюють самі охоронники. Наприклад, у Дніпрі охоронник фірми «Гуард Безпека» заліз до складу, який охороняв. У Львові співробітник Венбесту вкрав мобільний телефон. А у Києві наряд поліції охорони приїхав на виклик і, побачивши в квартирі сліди пограбування, привласнив колекцію старовинних монет. Це і є надійність охорони. До речі, одним з переможців рейтингу професіоналізму одразу після нагородження зацікавився Офіс великих платників податків Державної фіскальної служби. Податківці отримали дозвіл на позапланову документальну перевірку зіркового підприємства. Журналісти чекають на результати. Констатуємо, що в Україні немає жодного об'єктивного рейтингу охоронних підприємств. А результатам конкурсів «Вибір України», «Бренд року» чи «Національний бізнес-рейтинг» в галузі охорони і безпеки краще не довіряти.
Без нас никуда. Мы нужны, мы будем, мы, мы нужны и будем нужны, скорее всего, так.
Рынок безопасности не имеет иммунитета к коррупции. И стоит госструктуре предложить купить товар по завышенным ценам, как алчность моментально побеждает патриотизм.
Департамент поліції охорони повідомив «Куда слідує» про порушення закону підлеглою структурою Дніпрі. двадцять дев'ятого жовтня оперативники провели обшуки і оголосили про те, що посадові особи у Де Ес О Дніпропетровщини протягом тривалого часу систематично здійснювали розтрату бюджетних коштів в особливо великих розмірах.
Керівництво підрозділу навмисно купувало у приватних організацій охоронюване обладнання за завищеними цінами. Таким чином, лише за півроку таких оборудок чиновники переплатили майже дев'ятсот тисяч гривень державних коштів.
Зараз проводиться судово-бухгалтерська експертиза документації, яку було вилучено. Як з'ясував Сек'юріті ЮЕй, кримінальне провадження проти поліціянтів було відкрите ще у квітні цього року. Зловмисниками опікується Генеральна прокуратура. На теперішній час жодному з фігурантів провадження про підозру не повідомлялося, а запобіжні заходи щодо них не обирались. Сек'юріті ЮЕй має велике бажання послухати обвинувальний висновок у суді. Хоча багато хто песимістично вважає, що з часом буде складена постанова про закриття кримінальної справи. Звичайно, у зв'язку з відсутністю складу злочину.
В прошлом выпуске мы сообщали о грядущей внеплановой проверке фирмы «Сіріус». Вам интересно, чем это закончилось?
У жовтні відбулася позапланова перевірка виконання ліцензійних умов фірмою «Сіріус». Нагадаємо, що однією з причин перевірки стало обурення інших учасників ринку рекламним слоганом «Сіріус» – лідер пультової охорони. Після закінчення перевірочної процедури в ЗМІ з'явилися нові рекламні статті від «Сіріусу». В них зазначалося, що фірма успішно пройшла перевірку ліцензійних умов і, увага, ніби довела, що є лідером на ринку охоронних послуг. Так би мовити, працює якісно і надійно. Кореспонденти Сек'юріті ЮЕй раптово опинились у місцях, де відбувались контрольні спрацювання сигналізації під час перевірки. Судячи із отриманих фото і відео, на тривоги разом із фахівцями управління ліцензування ем ве ес виїжджав один автомобіль «Ніва», державний номер А А шістдесят вісім шістдесят О А. При цьому тривоги майже одночасно мали місце на Борщагівці і на Хрещатику. За інформацією, що надійшла до Сек'юріті ЮЕй, у обох фірм так званої корпорації «Сіріус» на момент перевірки налічувалось лише три автомобілі груп швидкого реагування. І це на увесь Київ. Загальновідомо, що співробітники управління ліцензування суворо дотримуються кожної букви закону. Вони апріорі не могли за результатами перевірки зробити висновок, що «Сіріус» є лідером, адже порівняння суб'єктів господарювання не входить до їхньої компетенції. Це означає, що «Сіріус» знов каже неправду. Тим часом керівник «Сіріусу» пан Ніколенко розмістив у мережі світлину, де він тримає велику купу доларів, ніби з грошима можна усе. Ситуація з «Сіріусом» ставить деякі питання до системи ліцензування охоронних послуг. Учасники ринку зазначають, що діюче ліцензування не забезпечує якість надання послуг і як засіб державного регулювання застаріло. Тим часом формальних претензій у органу ліцензування до фірми «Сіріус» зараз нібито й нема, але своє слово ще не сказав антимонопольний комітет, а також податківці і прокурори.
Друзья, этот год заканчивается. Впереди новый две тысячи семнадцатый. Нам понравилось работать для вас. Интересно ли было вам, мы узнаем по итогам подписной кампании.
Видеожурнал Секьюрити ЮЭй – це єдиний медіапродукт у своєму форматі, який системно сприяє розвитку приватної безпеки. Побачити випуски журналу можна на каналі YouTube. Над створенням відеожурналу працює команда журналістів з п'ятнадцятирічним досвідом інформаційного забезпечення індустрії безпеки. Передплата на відеожурнал здійснюється шляхом сплати так званого партнерського рахунку у розмірі трьох тисяч гривень, можлива оплата частинами. Кожний передплатник стає партнером відеожурналу і на цілий рік отримує рекламне банеромісце сто двадцять чотири на сімдесят п'ять та річну знижку п'ятдесят відсотків на розміщення матеріалів фірми на сайті сек'юріті ю ей крапка ком. Відеожурнал виходитиме щомісячно. Першими партнерами відеожурналу Сек'юріті ЮЭй на дві тисячі сімнадцятий рік стали компанії «Сенк», «Охорона і безпека», «Артон», «Алтосан», «Фірма Рубіж», «Охорона Київ», «Комсервіс», «Тісо», «Біз Дістриб'юшн», «Статус». Замовити партнерський рахунок можна за телефонами, що на екрані.
Друзья, это пока все. Ждите партнерский счет, а если он вдруг не придет, звоните в редакцию. Тогда и в следующем году вы увидите журнал на экранах мониторов. Напоследок, в канун Нового года мы покажем архивные фотографии с праздничных мероприятий рынка безопасности. Как говорится, с наступающим!
I feel it in my fingers. I feel it in my toes. Christmas is all around me, and so the feeling grows. It's written in the wind. It's everywhere I go. So if you really love Christmas, come on and let it snow.
You know I love Christmas, I always will. My mind's made up the way that I feel. There's no beginning.
До побачення. Хай вам миром всміхається хата.
Служба охорони «Статус» – статус вашої безпеки, пультова охорона, групи оперативного реагування, фізична охорона, протипожежні системи. Статус безпеки для всіх та кожного.